Усім привіт! Сьогодні я продовжу розповідь про сукню, яку я в'язала, використовуючи і спиці, і гачок. Сьогодні я детально розповім, як саме я її в'язала. В'язала я її зверху вниз, починала в'язання спицями. Верхня частина в мене зв'язана отакою от пряжею. Це не скручена бавовна, дуже м'якенька, ніжна, з ефектом фламе, і навколо неї дві нитки льону тонкого, ось такого. Отже, в'язала я верхню частину сукні спицями номер 2,5. Починала зі спинки, набрала на спиці 160 петель. З них по 58 це плече разом з рукавчиком і 44 це горловина. Скос плеча робила наступним чином: 2 рази по 5 петель і 8 разів по 6. Заглиблення горловини 8 разів по 2 петлі, далі 3 петлі і по центру 6 петель.
Крім того, я робила ще зменшення кількості петель отут от на рукавчику. В кожному 12 ряду я пров'язувала дві петлі як одну. Тобто в кожному 12 ряду я забрала одну петлю отут. Після того, як я зробила це 4 рази, я пров'язала ще 12 рядів, і на цьому мій рукав був вив'язаний. Тобто висота рукава у мене 12 помножити на 5 дорівнює 60 рядів. Після цього спинку я відклала і почала в'язати перед. Петлі переда набирала з наборного ряду спинки. Так як я в'язала в дорозі, і для того, щоб не заплутатись і не потрібно було рахувати, я в'язала дві половини одночасно від різних мотків. Значить, набрала петлі з петель плеча і рукава спинки. Далі в'язала скос плеча так само, як на спинці, і зменшення отут по рукаву робила так само 4 рази в кожному 12 ряду. В-подібна горловина вив'язувалась наступним чином. Поки я вив'язувала скос плеча, я додавання петель на горловину не робила. Коли я завершила вив'язування скосу плеча, в наступному ряду я додала одну петлю з кожної сторони. І далі я робила додавання один раз в третьому і один раз в другому ряду. Повторила я це 11 разів. Після того сума петель правої і лівої половини переда в мене була на дві петлі більше, ніж кількість петель на спинці. Коли мені потрібно було вже об'єднувати дві половини переда, то тут дві петлі я пров'язала як одну. Отже, в результаті в мене на переді на одну петлю більше, ніж на спинці. Після того, як напереді в мене вже також було на рукавах зв'язано 60 рядів, я перейшла до в'язання по колу. При тому я робила зменшення на проймі. Отак воно в мене виглядає, однаково з двох сторін. Значить, в першому ряду я забрала дві петлі на початку ряду і в кінці ряду, і напереді, і на спинці. Як я це робила? Значить, першу петлю, ось у мене початок ряду, першу петлю просто пров'язала лицьовою, далі два рази пров'язала по дві разом як одну. Таким чином зменшила кількість петель на дві.
Так само зробила в кінці ряду, так, щоб це виглядало повністю симетрично. Ось. І напереді, і на спинці, тобто в першому ряду я зменшила кількість петель на 8. В наступному ряду я це повторила. Тобто по дві петлі на початку і в кінці ряду я забирала два рази в кожному ряду. Отже, за перші два ряди я зменшила кількість петель на 16. Далі я в кожному ряду забирала по одній петлі на початку і наприкінці ряда 4 рази. І потім в кожному другому по одній петлі 3 рази. Отже, ще раз, в кожному ряду 2 рази по дві петлі, 4 рази по одній. Потім в кожному другому 3 рази по одній петлі. І в результаті в мене кількість петель спинки стала 130 петель, а кількість петель переда 131. Також в цій сукні я робила вкорочені ряди попереду. Зараз покажу. Ну, верніше, я не покажу, бо їх не видно, але розкажу. Перші вкорочені ряди для подовження переду я зробила одразу в першому круговому ряду. Тобто перший ряд, коли я в'язала і перед, і спинку разом по кругу, я одразу зробила вкорочені ряди. Поділила я петлі таким чином: 52, 49 і 52. Тобто, от в мене почався ряд переду, пров'язала 52 петлі, 49, зробила поворот, пров'язала 49, знову повернула 49, 52. Наступний раз вкорочені ряди я робила через 14 рядів і петлі поділила наступним чином: 38, 55 і 38. Тобто перший раз в мене по центру було 49 петель, другий раз 55. Отже, виходить, що я кожен раз оці точки повороту зсувала на 3 петлі в сторону. Третій раз я зробила вкорочені ряди через 16 рядів після других. Я хотіла через 14, але там випало якраз, що скінчилась нитка, і я вирішила, що нічого страшного, зробила третій раз через 16 рядів після другого разу. І третій раз в мене петлі розділились 35, 61 по центру 35. І ще через 16 рядів я зробила вкорочені ряди четвертий раз. Петлі були поділені в мене таким чином 32, 67 по центру і 32. Отже, всього 4 рази я робила вкорочені ряди для подовження переду. От таким чином в мене зв'язана верхня частина. Далі ми розглянемо, як я в'язала спідницю. Ну, по-перше, мені потрібно було обрати візерунок.
І візерунок потрібно було обрати такий, щоб я могла робити розширення полотна. Я знаю, що при в'язанні гачком досить часто розширення полотна роблять за допомогою зміни номера гачка, але в мене не було такої великої кількості номерів гачків, цей варіант мені не підходив. І тому я одразу шукала такий візерунок для гачка, в якому я зможу легко зробити це розширення. Візерунок я обрала із оцієї от книжки, і номер візерунку 735. Хочу одразу сказати такий нюанс. Так як я давно вже не в'язала гачком, я трохи забула про це. Коли ми в'яжемо зразок для в'язання гачком, то дуже важливо в'язати зразок так само, як ми будемо в'язати полотно. В спицях, в принципі, теж є таке правило, але в спицях, якщо, наприклад, ми зв'язали зразок поворотними, а в'язати будемо по колу, єдина проблема, яка у нас може виникнути, це те, що у нас не співпаде щільність в'язання. В гачку ж трохи по-іншому. В гачку сам зовнішній вигляд полотна може суттєво відрізнятись. В тому випадку, коли ми в'яжемо поворотним в'язанням і коли ми в'яжемо по колу. Я про це забула, і коли я в'язала зразок, я в'язала поворотним в'язанням, а коли вже почала в'язати виріб, я в'язала його по колу. І от вже після того, як в мене якась значна кількість полотна була пров'язана, я зрозуміла, що я зробила неправильно, тому що зараз вам покажу, от, яка різниця полотна. Дивіться, оце виворітна сторона і це лицьова. Я маю надію, що на камеру вам передається різниця, бо вживу це дуже гарно видно. На виворітній стороні полотно вийшло більш рельєфним, а на лицьовій більш гладке, більш однорідне. І мені здається, що оце більш рельєфне, воно виглядає краще. Тобто, якби я зв'язала зразок по колу, я б це помітила, і я би в'язала оцю сторону, що в мене на виворітній стороні, в'язала би її на лице. Це було би гарніше. Але я цього не зробила і помітила я це вже, коли в мене була якась частина пров'язана. Так як я розповідала вам, що повернення до гачка мені не дуже легко давалося, мені стало шкода розпускати, і я вирішила лишити все так, як є. Звісно, якби в мене в'язання гачком просувалося би трошки скоріше, то я б краще розпустила і перев'язала, бо взагалі до розпусків я відношусь спокійно. Але тут я вирішила цього не робити, бо якби я розпустила, я б, напевно, не встигла би до кінця літа зв'язати цю сукню.
Ще раз наголошую, що для гачка дуже важливо в'язати зразок таким самим способом, як ми будемо в'язати полотно. Поворотним, значить поворотний зразок, по колу, значить по колу зразок. Коли я закінчувала в'язання верхньої частини сукні, я закривала петлі стандартним способом. Тому отут по краю в мене була косичка. Далі, коли я вирішила продовжувати в'язання гачком, я зв'язала зразок. Зараз я вам покажу схему. Для того, щоб пояснити, мені доведеться показати схему. Ось схема. Перший ряд, отут між оцими точками, ми повинні пров'язувати 4 повітряні петлі за схемою. Так от, я свій зразок приклала до краю полотна лицевої гладі і побачила, що мені потрібно отут пропускати по дві петлі оцієї цепочки ряду закриття. Тобто в одну петлю цепочки я, наприклад, оце пров'язую, потім дві петлі пропускаю і в третю пров'язую оцей з'єднувальний стовпчик. І таким чином в мене, як ви бачите, перехід вийшов плавний, гарно все лягло, мені подобається. Далі, з приводу того, як я робила розширення полотна. Тут у нас за візерунком ідуть по 3 стовпчики з одним накидом. Я ж почала в'язати таким самим візерунком, але я робила по 2 стовпчики. Далі, коли я вирішила, що вже можна розширювати, я в'язала такий самий точно візерунок, тільки от по 3 стовпчики, так як в мене і в книжці. І ще я робила третій раз розширення, коли я в'язала по 4 стовпчики з одним накидом. Отут, тобто візерунок залишався в мене незмінний, лише додавався один стовпчик. Коли робити ці додавання і коли робити розширення, я визначала за допомогою примірок. Тобто в мене немає ніякої логіки, я не заміряла, через скільки сантиметрів це відбувалось. Я просто періодично робила примірку, подивилась в зеркало, ну наче вже можна трошки розширити. І тоді я додавала ці стовпчики і робила збільшення. Ну так, на око можна побачити, що от через яку відстань я зробила перший раз розширення, бо тут трохи видно, що відрізняється візерунок. З приводу гачків. Значить, починала я в'язання отаким от гачком. Це 1,5 мм. Це гачок кловер.
Я колись розповідала, що магазин «Аграфка» закривався, і там були гарні знижки. Я вирішила цим скористатися і купити собі трохи японських гачків. Бо в мене не було до того. В мене був один японський гачок ще з далеких часів. Це був також кловер, але... Чи туліп? Ні, напевно, тут туліп. Але він без ручки. А от японських гачків з ручками в мене не було. І коли магазин закривався, я там ходила по сайту, думаю, що б таке купити, вирішила спробувати японські гачки з ручками. Але, ну, звісно, що вже то було розпродажа-розпродажа. Не було самих ходових номерів, тому я взяла собі кілька тоненьких і кілька товстих. От із тоненьких самий товстий в мене був оцей 1,5 мм, і я наче спробувала на зразку, мені здалося, що нормально, так я і почала в'язати оцим гачком. Потім, коли я перейшла, вже зробила перше розширення, ще трошки пров'язала, і мені здалося, що хочеться трошки більше гачок. Хочеться якби трохи свободи додати. Але після цього розміру в мене був китайський, також без ручки, 2,5. Але я китайським не дуже хотіла, по-перше, в'язати, а по-друге, велика різниця була між цим і тим, що 2,5, різниця отут була велика, я не хотіла такий різкий перехід. І знайшла я отакий от гачок. Це гачок з радянських часів. Я ніякого номеру, розміру на ньому не знайшла, але коли я склала їх три, оці два і третій китайський 2,5, то я побачила, що оцей сірий, він якраз по розміру десь посередині між тим, що 2,5 і оцим от кловер. Тому далі я продовжила в'язати цим гачком. Вже цим гачком мені все подобалось, мені далі не хотілося ще збільшувати гачок, мені здається, що це був хороший розмір, підходящий. От, але сталося так, що він зламався. Отут він зламався, тобто оця металева частина в цьому радянському гачку, вона отут закінчується, на відміну від японських гачків, як ми знаємо, що тут металева частина ось аж. Тут її видно, тобто вона йде на всю ручку. Зламався гачок, бігти купляти новий я не хотіла. Переходити на той, що китайський 2,5, я також не хотіла, бо він мені здавався занадто великий для цієї пряжі. І тоді я почала шукати, що в мене ще є. І знайшла отакий от, це якийсь майстер робив, цей гачок в мене ще з дитинства. Купляв колись мені набір цих гачків тато, і я багато їми в'язала. І мені здавалося, що вони такі класні. І жіночка, яка вчила мене в'язати гачком, вона мені також казала, ну, напевно, в радянські часи це було правильно, вона мені казала, що саморобні гачки – це найкращі гачки. От, і я їм багато в'язала, мені все подобалось, але коли я Вирішила при в'язанні цього виробу перейти на цей гачок. Я зрозуміла, що цей гачок не дуже добрий. Може сховати кінчики чи щось десь там підправити, він підходить, але для в'язання виробів він не дуже гарний, тому що отут він маленький, а отут він товстенький. Наприклад, якщо цепочка з повітряних петель, так, ми можемо в'язати оцим одним кінчиком, і тоді трошки краще це виглядає. А от, наприклад, якщо стовпчик з одним накидом або ще більше накидів, поки ми набираємо ці накиди, нитка у нас просувається ось сюди, а тут він товстий. До речі, коли я в дитинстві в'язала цим гачком, я бачила різницю. От я дивилась, я розумію, що в мене якось не так воно виглядає, як там чи в інших, чи як на картинці, але я не розуміла, чому, і мені не здавалося, що в мене виглядає гірше, ніж там. Мені здавалося, що просто по-іншому. А тепер от я нарешті зрозуміла, чого воно виглядало по-іншому, але все ж таки мені довелося дов'язати оцим гачком. Далі, значить, в'язала я таким чином, поки в мене не закінчилася нитка з люрексом. До речі, я хотіла вам показати поближче нитку. Ось нитка з люрексом, як виглядає. Ось така, значить, ось люрекс, тут три кольори, жовтий, якийсь такий фуксія і блакитний. Ось так виглядає ця нитка. І тепер оця, яку я не знаю, що це таке, може це взагалі не для одягу, я не знаю. Оце вона так в новому вигляді виглядає, не в'язаному. І оце вже використана нитка. От. Коли нитка з люрексом в мене скінчилася, я обв'язала край три ряди стовпчик без накиду. Обв'язку я робила оцією ниткою вдвоє складеною. От. Потім приміряла, мені сподобалось, як виглядає нижній край. І я вирішила також обробити і горловиною рукава. По рукавах тут в мене були кромкові. Кромкові я люблю пров'язувати в кожному ряду, на початку і в кінці ряду в кожному ряду. Для того, щоб тут не стягувалось і не розтягувалось, також я розрахувала, що мені потрібно пров'язувати перший ряд стовпчика без накиду в кожну кромкову, пропускаючи кожну шосту. Тобто 5 кромкових я в'яжу в кожну, шосту пропускаю. От, і таким чином в мене вийшло, як ви бачите, рівненько. Не стягується, не розтягується. От, також 3 ряди стовпчик без накиду. По горловині Попереду, там, де в мене кромкові, я робила так, як і на рукавах, тобто 5 кромкових пров'язую стовпчики, шосту пропускаю. По спинці, так як це були в мене не кромкові, а просто ряд набору, то тут я пров'язувала в кожну. І в результаті мені подобається, як воно вийшло, як воно виглядає на мені. Така вийшла сукня. Трохи, напевно, я би хотіла, щоб вона була довша, але коли я приміряла, моя донька сказала, що добре, що їй подобається і довше не потрібно. Якщо донька так сказала, то я їй довіряю, буду носити таку, трошки короткувату. З приводу гачків ще хочу сказати, що мені дуже сподобалось в'язати гачком кловер. Я оцінила зручність японських гачків з ручкою. Тепер я хочу ще спробувати туліп. Цей гачок завжди я також вважала дуже зручним і дуже любила, але коли я після цього гачка перейшла на цей, перший час мені було дуже незручно, тому що тут різна відстань від ручки до краю гачка, і якби я вже наловчилась оцим, а потім взяла цей, і мені було якось зовсім не те. Але потім через кілька рядів мені знов цей вже став зручний. Але тепер, так як він заклеєний, починати цим гачком якийсь великий виріб я не хочу, тому що, якщо він знову зламається, доведеться змінювати гачок, а може це зміниться полотно від цього, тому краще одразу починати на нормальному гачку. В принципі, я його не планувала <laughs> робити йому ремонт і клеїти, я його хотіла викинути. Я показала його чоловікові, тому що думала, що він скаже, ну піди купи собі новий. А він взяв і заклеїв. Отак от. Ну що ж, наче я все розповіла, що хотіла про цю сукню. Якщо я щось забула, або якщо у вас якісь виникнуть питання, будь ласка, пишіть, все, що зможу, все відповім. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Бувайте!